Угу.
Питання за результатами сесії.
Олександре Юрійовичу, перше питання щодо е, того, що проголосували за передачу в управління обласній адміністрації комунальних підприємств. На практиці, що означає це рішення? Е, власне, що зміниться в майбутньому?
По великому рахунку нічого не зміниться. Єдине, що обласна військова адміністрація зможе більш детальніше застосовувати певні, в тому числі фінансові інструменти, під час співпраці із нашими комунальними підприємствами. Вони залишаються у власності обласної ради. Керівництво призначається у тому числі і обласною радою. Але сама оперативна робота щоденна, вона вже буде, скажімо так, коригуватися або контролюватися більше з точки зору і з боку обласної військової адміністрації. Плюс розпорядником коштів, якщо будуть йти з боку громад, то у них буде визначено департамент фінансів або департамент житлово-комунального господарства, а не управління майном обласної ради. Таким чином, я вже про це говорив, що по великому рахунку і до цього рішення можна було колишньому попередньому складу керівництва обласної військової адміністрації можна було тісно співпрацювати. Але саме зараз нинішній керівник Віталій Дікініч, він проявив ініціативу, щоб допомогти нашим комунальним підприємствам в такий складний період виходити з кризи. І через оцей інструмент оперативного управління їм це буде зробити простіше.
Це саме на час воєнного стану?
Так.
Е, і стосується це водоканалу і теплоенерго, правильно розумію?
І Лубни теплоенерго.
І Лубни теплоенерго.
Так.
Е, чи, як ви думаєте, чи допоможе це умовно якось із боргом водоканалу? Тому що ми знаємо, що це доволі велика проблема, і дуже часто керівництво комунального підприємства наголошують на тому, що цю проблему треба вирішити.
Який саме борг? Про який борг йдеться?
Там, де вони заборгували перед, за електрику.
П Д В? Ну, тут трошки різні історії. Для того, щоб ми зняли ситуацію напругу із електрикою, якраз бюджет країни, він допомагає нам в цьому питанні, бо визначено про різницю в тарифах на електроенергію для підприємств критичної інфраструктури, і саме громади, які користуються послугами наших підприємств, будуть сплачувати чотири відсотки П Д Ф О до цих підприємств якраз на потреби різниці в тарифах. Це зніме колосальну напругу, не зніме її взагалі, але допоможе вирішувати питання. Але на сто відсотків це питання не буде закрито, тому якраз обласна військова адміністрація і допоможе з свого боку вирішувати той напрямок питань, який не в змозі закрити П Д Ф О громад.
Угу. Колеги, якщо...
А, Олександр Юрійович, розкажіть, будь ласка, також, е, е, про програму військово-патріотичного виховання і, е, також про перелік закладів, е, середньої освіти.
Не можу розказати. Там закрита інформація.
Мгм, мгм. А чи могли б розповісти про важливість змін до переліку закладів освіти, які на-, надаватимуть середню освіту у двадцять сьомому році?
Це можу сказати. Але це питання, скажімо так, це наш жест доброї волі до громад. Бо тенденція демографічна, ну, така складна в громадах, як і всій країні. Для того, щоб мати відповідний профільний заклад, ліцей, в рамках, ну, умовно скажімо, умовної Кам'янопотоцької громади, для того треба певна кількість дітей, які б там навчалися. Якщо такої кількості немає, Міністерство освіти може наше рішення не взяти до уваги. Е, тому ще раз я звертаюся до громад проаналізувати всі ті пропозиції, які надаються до обласної ради. Як правило, обласна рада їх підтримує, але міністерство і профільний комітет Верховної Ради може не підтримати, бо в них інші, інші алгоритми, інші чинники. Нагадаю, щоб можна було старшокласників возити до, верніше, щоб вони навчалися у місцевому ліцеї, потрібна певна кількість учнів, інакше вони змушені будуть користуватися послугами ліцеїв, в тому числі і сусідніх громад.
Мгм. І розкажіть, будь ласка, про значення внесення, е, вишивки білим по білому до списку ЮНЕСКО, е, для збереження культурної спадщини Полтавщини.
Ну, я не буду говорити про значення, я буду говорити про процедуру, яку, на жаль, Міністерство культури постійно змінює. У нас є дуже талановиті, важко забув, як називаються, кулінари-кондитери, які допомагають теж цікавим напрямкам бути реалізовані, тим більше, що Російська Федерація теж претендувала до внести той же самий борщ до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО як російський, як російський. Але кожного разу ігнорувати ті е, технології, які подаються Полтавській області, ну це неправильно. Мені обіцяли декілька міністрів внести як нематеріальну культурну спадщину до репрезентативного списку вишивку білим по білому. Цього не стало, не, не сталося, бо штовхають якісь інші елементи. І так робиться постійно. Це говорить про те, що немає системи або е, Вони не в змозі просувати свої якісь думки, хтось їх постійно перебиває. Перебиває, коли пропонує інші, інші елементи. Ми сподіваємося, що нинішній склад керівництва Міністерства культури, депутати Верховної Ради, профільний комітет Верховної Ради, вони звернуть увагу, що повинна бути якась певна черга. Якщо вона є, то по їй потрібно дотримуватись. А із чорного ходу постійно заводити за руку когось іншого – це неправильно і непочесно.
А може завадити те, що Туреччину вишивку білим внесли?
Ну, я вже от не знаю, це повинні експерти вирішувати. На жаль, не, не, не готовий сказати.
Ще будуть питання, колеги?
А у мене питання не зовсім по сесії. Я хотіла би уточнити, коли ми спілкувалися з паном Дікіничем, він говорив про те, що е, на- мають напрацювати механізм е, по критичній, умовно, по тих будинках, які до критичної інфраструктури на лініях е, перебувають. Чи залучали до цього процесу е, обласну раду, умовно, чи якось співпрацюєте в цьому?
Ну, я думаю, що тут обласна рада точно не потрібна.
Чи... Угу. Це громади безпосередньо із е, підзвітні.
Точно не потрібна. У нас власності тільки комунальні підприємства, вони самі зможуть розповісти про себе.
Угу.
Громади однозначно представляють свої населені пункти, і вони знають, де краще, які краще, яку краще комунікацію відбудувати. А Полтавська обласна рада тут, саме тут, в цьому процесі, вона, думаю, що не потрібна.
Зрозуміло, дякую дуже.
Да. Дякую вам.